Із історії нам відомо про ситуацію в Галичині у 1939 році. Знаємо, що для цього періоду властива зміна влади і так само певні наслідки цього – це, власне, арешти, масові страти релігійних, політичних діячів. Це було пов'язано із їхньою високою і глибокою національною свідомістю. І тому в контексті цього хотів би спитати про те, яким було життя і служіння блаженного отця Северіяна Бараника.
Отже, отець Северіян Бараник, він був василянином. Про нього відомо, що він народився на Сокальщині, в селі Угнів. Ось пізніше, коли вже він приходить в монастир, він навчається в Загребі. І в його житті є такий цікавий епізод, що в 19-му році він був в таборі Бригідки з українськими повстанцями. Ось, і, власне, звідти його рятує митрополит Андрей Шептицький за сприянням нунція. Пізніше він служить в василянських монастирях, і в 34-му році він прибуває до Дрогобича, де, власне, розпочинає своє служіння як ігумен Свято-Троїцького монастиря. Що цікаво, що отець Северіан, він був дуже таким ревним проповідником, був ревним місіонерем, і він включається в всі можливі сфери життя тодішнього міста. Він допомагає організувати при храмі, при монастирі молодь, він робить музичний оркестр, він намагається об'єднати людей довкола молитви. Він дуже добре проповідує. Його і наступного отця, про якого ми будемо з вами розмовляти, Якима Сеньківського, їх двох називають золотоустими василянами, проповідниками. Тобто на їхні проповіді, як говорять очевидці, сходилася повна площа людей. Тобто люди приходили, щоб їх послухати. Окрім цього, отець Северіан Бараник, він мав таку рису, що він з 34-го року по 39-й рік він був представником в міській раді Дрогобича від українців. Тому що ми знаємо з цього періоду, що тоді жили три великі групи в Дрогобичі. Це були євреї, поляки і українці. І, власне, він представляв інтереси українського населення. І робив це дуже добре, тому що його переобирали 4 рази. Ось, і навіть попри те, що, як знову ж таки згадують історичні джерела, були різні спроби русофілів особливо очорнити його постать, говорити, що він щось не виконує, виконує неякісно, попри це народ йому довіряв і його переобирали. Ну, як ви вже згадували, в 39-му році приходять більшовики, конфісковують все це і отцям нам, василянам, забороняють проповідувати, їм забороняють говорити, проте вони цього не виконують. Вони продовжують свою місію, вони служать. І, власне, момент, коли більшовики починають втікати, це є 41-й рік, червень, населення вже знає, що більшовики відступають перед військами німецькими, і вони пропонують отцю сховатися, так би мовити, ну, зберегти своє життя.
Він відмовляється, звичайно, і тоді в червні, 26 червня, його забирають від престолу в ризах, знову ж таки, за свідченнями очевидців, і приводять в Дрогобичі в тюрму. Звідтам, де вже він живий не виходить, аж через 3 дні, 29, власне, червня, коли німецькі війська заходять в місто, в Дрогобич, вони оточують цю тюрму і, власне, тоді по одному допускають тих людей, які знали, що хтось з їхніх рідних там є, і відкриваються страшні речі, відкриваються катівні, ями повні людей, дехто ще просто ранений, дехто ще напівживий, і вони починають добувати цих людей і знаходять тіло нашого блаженного, і, власне, його лице є замотане колючим дротом. Так би мовити, НКВДисти намагалися всіляко його принизити, вони катували його, і на грудях вони, власне, йому вирізали хрест. Ось і таким чином він загинув як справжній мученик, як той, хто віддав своє життя за віру, за церкву, не зрадивши до самого останнього моменту, хоча мав цей шанс втікти, сховатися навіть і зберегти своє життя.
Яким було життя блаженного Якима Сеньківського?
Блаженний отець Яким Сеньківський, народжений село Гаї, неподалік Тернополя. Його життя десь чомусь подібне до нашого попереднього блаженного. Він навчався в Львівській духовній семінарії. Ця семінарія тоді знаходилася в центрі Львова, а студенти з Спудеї ходили на навчання в Львівський університет, власне, на кафедру богослов'я. Навчання було дуже складним, тому що більшість викладачів, які були поляками, вони були дуже вимогливими до українців, студентів. Але, власне, Яким Сеньківський закінчує навчання і їде навчатися в Інсбрук, де він здобуває дуже добру високу освіту, робить докторат і пізніше повертається і стає парохіальним священником, який служить. Проте в 23-му році, 1923-му, він відчуває покликання і йде в Василіанський чин, де, власне, перебуває, і він викладає в селі Лаврові, в монастирі Святого Онуфрія багато гуманітарних предметів, в тому числі латину, географію, навіть хімію. Тобто можете уявити, наскільки це була освічена людина на той час. Пізніше, в 39-му році його переводять в Дрогобич, де, власне, він допомагає отцю ігумену Северіяну Баранику. І, власне, його діяльність була дуже зосереджена, знову ж таки, на праці з молоддю і його таким, я би назвав, дітищем є осередки Євхаристії, коли він збирає молодь і їх заохочує до почитання Євхаристії, до розуміння її важливості, і піклування, приготування до того, щоб прийняти Євхаристію. І, як я вже згадував, він належить до цих, скажімо, проповідників, яких називали Золотоусти, Василяни Золотоусті, проповідники в Дрогобичі. І його життя також позначене тим, що він виписує, чи йому приносять, вже коли в місто заходять більшовики, газету, яка так і називалась, «Більшовик», він їх читає, і пізніше на проповідях постійно немов би протидіє і говорить правду, на відміну від тієї брехні, яку в цих газетах писали про церкву. Звичайно, що НКВДисти це пам'ятають, і, власне, в червні 39-го року його заарештовують, власне, разом з отцем Ігуменом, отцем Северіяном, їх забирають. І про його смерть з слів, з уст очевидців, тих, хто десь мав доторк до цієї справи, говорять, що його зварили, його четвертували, пізніше зварили в казані, і його, так би мовити, роздали в'язням, і його було з'їджено, так би мовити, і пізніше його тіло так і не виявило. Тобто не було знайдено, але багато в'язнів за ці останні дні, власне, згадують, що справді були дні, коли давали, так би мовити, м'ясне їсти, і воно мало дуже дивний смак і дуже дивний це. І за словами, власне, знову ж таки, очевидців, скоріш за все, що це і було його завершення його життя, тобто його було зварено, і пізніше його тіло ми так і не знайшли, а всі інші рештки були скинуті в величезну яму, і вже аж за часів незалежності відбулося ексгумація, пошанування і заховання, скажімо, згідно християнського чину всіх тих людей, мучеників, які загинули в Дрогобичі у тюрмі.
Що нам відомо про блаженного отця Віталія Байрака?
Отже, блаженний Віталій Байрак, народжений на Тернопільщині, в селі Швайківці, він навчався в Чортківській гімназії. Ось пізніше йде в монастир в Крехів, де проходить новіціат. І що цікаво, власне, в селі Лаврові, в монастирі Онуфрія, він зустрічає отця Якима Сеньківського, який, власне, в нього викладає. Тобто цих два блаженних вже зустрічаються. Пізніше, в 30-х роках, його також переводять василяни до Дрогобича, де він служить, де він працює. Він був дуже активний також в праці з молоддю, він опікувався марійською дружиною. Ось на старих фото можна побачити величезну кількість молоді, які, власне, туди вступали. Також він опікувався апостольством молитви і є відомий, скажімо, своєю такою працею з молоддю, з дітьми, яких він любив, опікав і допомагав всілякі способи. Що цікаво, власне, що отця Віталія його в 41-му році також заарештували в червні, як і попередніх трьох блаженних мучеників, але його врятували. Його врятували, як говорять очевидці, євреї, які за нього заступилися і змогли його витягти з тюрми з НКВД, тому що він свого часу також допомагав їм у різний спосіб, підтримував їх, і їм вдалося якось переконати, підкупити. Невідомо до кінця, який аргумент вони знайшли для катів, але вони його відпустили. Про це врятувало його на зовсім короткий час, тому що вже в 45-му році його заарештовують і, власне, забирають до тюрми, де йому одразу пригадують все, що він зробив. Тобто, що він проповідував на могилі українських повстанців, ось, говорив про їхню роль, що він закликав людей, промовляв до них, ось, підтримував українське населення, і йому в тюрмі навіть знаходять статті, які він писав «Місіонар», де він, власне, говорив про віру, про Христа.
Ось, і це все шиють до справи, і таким чином йому присудили 8 років тюрми, і на нього склали 70 різних протоколів за різні його переступи проти радянської влади. І отець цих 8 років, звичайно, що не прожив, вже в 46-му році він загинув від катування. Його били, як говорять очевидці, що його били настільки сильно, що він не мав сили повернутися в камеру, його приносили на простинях, просто викидали. І він, власне, від цих побоїв, від цього знущання, він, власне, і помер. І таким чином цих троє святих, вони немовби є таким гроном василян серед багатьох інших, яких ми, до речі, багато не знаємо, багато їхніх життєписів є втрачене, які постраждали, власне, від НКВД, від російської системи, цієї каральної системи. І якщо ми сьогодні десь чуємо про якусь там особливу гуманність чи гуманістичні ідеї в російській літературі, в російському житті, чи якусь особливу духовність, то достатньо подивитися в історію. Ця імперія завжди була однакова, чи це вона називалася Російською імперією, чи це була Совєтська імперія, чи сучасна Російська Федерація. Їхні методи, вони були у всі часи однакові. Це були тортури, це були знущання, і це був спосіб залякати, принизити того, кого вони завойовували, або, як називають, визволяли. Тому методи не змінилися, але наші блаженні нам свідчать про мужність, про те, що не можна боятися. І так за свою віру, за свою свободу, за свою волю, на жаль, ми платимо дуже дорогу ціну навіть сьогодні.
Сьогодні ми почули три історії про блаженних новомучеників українського народу Северіана, Віталія і Якима. Бачимо, що ці історії є дуже непростими, дуже складними, навіть коли чуємо про них. Так, бо справді кров'ю мучеників окропилась наша українська земля. Тому пам'ятаймо їх і щиро дякуємо отцю Роману за його відповіді, за його ділення про ці постаті. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!